На порядку денному в Білому домі було два питання – обмін територіями і гарантії безпеки. Тема обміну територіями фактично не обговорювалася. Зеленський запропонував перенести її на особисту зустріч з Путіним, і, схоже, Трампа це влаштувало. Таким чином, Україні вдалося повернути цю небезпечну тему самому Путіну, водночас уникнувши прямої відповіді Трампу, яка могла б спричинити конфлікт. Відклавши це питання на зустріч Зеленського з Путіним, об'єднаній команді України і Європи вдалося вивести його з поля зору Трампа. Водночас сама ймовірність особистої зустрічі Зеленського з Путіним є вкрай низькою. Путін відверто зневажає українського президента, і максимум, на що він міг би погодитися, це зустріч для прийняття капітуляції. Та навіть в такому разі він найімовірніше делегував би когось на кшталт історика Мединського чи навіть так званого голову так званої Д Н Р Пушиліна. Отже, пропозиція перенести обговорення питання території на тристоронню зустріч фактично означає надію взагалі уникнути цієї теми.